Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. Це навчальне відео відкриває цикл відео про роботу з базами даних. І оскільки наразі актуально використання дистанційного навчання, то не у кожного із учнів є можливість працювати за комп'ютером, тому ми поговоримо про засіб роботи з базами даних, який використовується на мобільних пристроях. Отже, почнемо. Спершу, звичайно, що для роботи з такими застосунками необхідно зареєструватися, і тому ми якраз з цього почнемо. Отже, отже, поїхали. Відкриємо вікно браузера, створимо нову вкладку і введемо адресу Caspio крапка com. От. Е, ну, ви бачите, що е, наразі ми не, не зареєстровані, тому натиснемо е, зареєструватися, спробувати вільно. Да? От, і нам потрібно вказати свої облікові дані. Тут ще мобільний телефон потрібен. Ну, не знаю, можливо, щось можна пропустити. Отже, перше ім'я, друге ім'я. Так, потім робоча адреса. Так, пароль. Ну, тут я, тут я, мабуть, поставлю запис на паузу. Ну, ввели якийсь пароль. Там є вимоги певні до пароля. Ну, до речі, до речі, а, ні, не покаже. От. Потім треба все-таки ввести адресу, вірніше, номер телефона. Ну, номер телефона якийсь ввели. Наступний крок вибрати, вибрати Ну, хай буде United States. Ну, оскільки... А, де дата-центр? Ну, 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 може навіть в Сполученому Королівстві. Тобто там, де буде зберігатися. І натиснемо жовту кнопку. Так, ага, погоджуюсь. І жовта кнопка. І бачимо, що е, іде завантаження. Там реєстрація якась відбудеться. От, поставимо поки що на паузу. Ага. Ага, ага, ага. Ага. Е, так, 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 ні. Не, не будемо зберігати. Ну, в даному випадку нам кажуть, що треба сходити е, і авторизувати е, наш емейл. Зробимо це. Відкриємо пошту. Беремо користувача. І бачимо от е, угорі. Оце ось якраз той лист, який прийшов. І в ньому треба активувати аккаунт. Ну, тобто торкнутися отут. Так, ну все, аккаунт верифіковано. Е, Тепер, тепер нам потрібно просто увійти в систему. Ну, зрозуміло, що нам потрібно набрати той імейл. Так, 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 це не воно. Той імейл, який ми використовували для реєстрації. Ну, зрозуміло, що ввести пароль і натиснути кнопку входу. Так, ну, перш за все, ми побачимо, тут нам буде кожного разу при вході Caspio показувати кіно, але ми кіно дивитися не будемо, ми його закриємо. От. Пароль зберігати не будемо. От, і у нас е, є отут, е, бачимо, одна вже база даних є. От, але, але е, ця база даних демонстраційна, а нам треба створити свою. От. Е, що ми зробимо?
Так. Е, Ну, перш за все, е, створимо нову базу даних. От тепер е, для того, щоб створити нову базу даних, нам потрібно натиснути оцю кнопочку. База даних тут називається Application. От. Ну, але це вже розмова наступного відео. Я думаю, на цьому відео щодо реєстрації ми закінчимо, а в наступному коротенькому відео ми розглянемо, як створити нову базу даних.